Вона має світовий масштаб, тобто ці консультанти працюють в більшості країн Європейського Союзу.
І в програмі найважливіший інтегральний підхід, тобто не просто лекції читати, постійний зоровий контакт, має бути постійний обмін інформацією, досвідом.
Ви, знаючи, що в людини появилася, з'явилася якась проблема, ви комунікуєте вже, допустимо, з ним особисто, знаєте, що є проблема, і ви не здатні її розв'язати. Співпраця з соціально-гуманітарним відділом і так далі. Ми вже будемо вирішувати ту чи іншу проблему людини.
Не на всі НСки ми виїжджаємо, тільки на дуже великі. А наші разом з поліцейськими і швидкою завжди є.
Можливо, воно на перший погляд буде не дуже десь щось зрозуміло. Якщо будуть виникати якісь питання, зразу запитуйте, щоб ми по ходу розібрали алгоритм консультативної бесіди.
Сьогодні ми проводимо наступний тренінг з нашими консультантами за програмою «Рівний рівному». Цей тренінг дещо відрізняється від інших, так як участь у ньому приймають як поліцейські, так і представники управління поліції охорони, а також управління Державної служби надзвичайних ситуацій. Підготовка консультантів у програмі «Рівний рівному» дає змогу підтримати у колективі хорошу атмосферу, надати своєчасну підтримку поліцейському, який потребує, або дати змогу ефективно налаштувати морально-психологічні процеси в колективі. Також консультанти «Рівний Рівному» завжди можуть надати підтримку у складних життєвих обставинах поліцейським, які мають певні службові чи соціально-побутові проблеми. Станом на сьогодні підготовлено 33 консультанти, які працюють в усіх колективах області. Консультант «Рівний Рівному» повинен володіти спеціальними навиками, які ми сьогодні його навчаємо. Це і комунікація, це здатність слухати і чути, а також своєчасно надавати первинну психологічну підтримку, якщо поліцейський опиняється в певних складних життєвих обставинах або має певні службові негаразди. Консультанти «Рівний Рівному» володіють спеціальними навиками надання первинної психологічної підтримки та допомоги як поліцейським, так і громадянам під час комунікації з виконання ними службових обов'язків на місцях.
Важливість консультанта в програмі «Рівний Рівному» насправді дуже важлива. Основна його функція – побачити колегу, якому потрібна допомога, побачити, наскільки критична його ситуація, щоб вчасно повідомити кваліфікованіших, сертифікованіших спеціалістів, щоб запобігти якимось критичним ситуаціям.